Ось такі красиві. Іриси, і ось так це вже троянди такі. Соборна, тут парковка не. І ось бордюри, їх вже недавно зробили. Ну відносно скільки тут вони простояли. Ну десь не більше семи років, може, а може все вже. Ось в такому стані їх. Що їх роблять? Ні. Раніше були бордюри. Гарний бетон, а це, я не знаю. Ось вони, шматки вилітають з них. І о, ось воно лежить. Повбивали, вже і там міняли, я бачив. Так що браковані якісь бордюри ці. Так що ось так. Прилетіли ці міські ласти, ластівки. Значить, вже холод, холодів не буде. Ось вони прилетіли, може, вчора чи позавчора. Ну, раніше я не бачив їх. А тепер вони ось літають. Тут, тут у них в цьому, на цих будинках гнізда. І вони виведуть всіх пташенят і потім знову чи не в Африку, чи куди вони полетять ось. Так щось так. Недовго вони тут у нас. Ну, перше червня я бачу, вони тут. Полетів.